У п'ятницю 30 червня на півночі, сході та північному сході України, а також у західних областях пройдуть грозові дощі. Найтепліше завтра буде на Одещині, а найхолодніше на Харківщині. На Полтавщині похмарить. Ймовірні локальні дощі та грози. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 23. Після опівночі температура сягатиме 13 градусів із плюсом. У Кременчуці буде мінлива хмарність, можливі грози з дощем. Повітря прогріється до плюс 24 вдень, уночі ж температура повітря становитиме 15 градусів тепла. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Протягом доби очікується дрібний дощ із грозою. Нічна температура повітря плюс 15, денна плюс 24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 30 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1954 року – плюс 34. Мінімальною температура була 1961-го – 8 градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.